У нас багато людей читають книжки, з тих, хто дивиться FEDORIV VLOG. Які книжки ось з е, свіжого, варті уваги, от ви як шеф-кухар, щоб ви порекомендували?
Ну, ми якраз стоїмо на, на стенді новинок, і я не можу не сказати, що зараз у нас злітає вертикально ця новинка. Це «Аркан вовків» Павло Дерев'янко.
Аркан вовків.
Це така українське фентезі, таке, в базі якого, власне, українська історія, козаччина в Харкові.
Павло Дерев'янко. А де друкуються такі прекрасні? Це в Харкові.
<laughs> Це в незламному Харкові друкуються такі прекрасні книги.
А хто придумав її зробити от чорну?
Наші, наші дизайнери, звичайно.
Ваші дизайнери, які сидять тут на...
Так, так, звичайно, так.
над нами. Так.
Неможливо не згадати цю книжку, тому що Романа Романишин та Андрій Лесів – це абсолютно зіркові ілюстратори на світовому ринку. Їх знають просто всі.
Да.
І не просто знають і шанують, і їхні книги відкрили якби і нам шлях до іноземного видавця і продаж прав, а ми в лідери в продажі прав в Україні на закордон. І ця книга вже теж продана в різні країни, і ми оформляли наш болонський стенд ілюстраціями цієї книги, і стенд на книжковому арсеналі. Словом, книжка дуже крута, з півслова, дуже візуальна,
Дуже візуально, да?
А що цікаво, що от їхня, ну, естетика, да?
так.
Я не знаю, як сказати, вона заходить на азійські ринки, просто японці, корейці шаленіють, купляють перші права, прибігають зразу їхні книжки.
Да. Естетика. Вау.
Там, от, бачите, є книги наших топів, скажімо, це книги Євгенії Кузнєцової, це є книги Іларіона Павлюка.
Іларіона, да.
Так, Іларіон – це наш аб- абсолютний лідер у продажах, і зараз ми чекаємо на нову його книгу, яка називається «Книга Еміля».
Це наскільки, скільки там? Більше ста тисяч чи вже чи, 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 скільки зараз?
Більше, значно більше. Якщо, мені здається, сто шістдесят тисяч.
Бо це якийсь, мені здається, один з топових хітів, в принципі, українського книговидання останніх років, да?
Це так, на ринку це. Це номер один, так.
Ми вам дамо посилання а, на а, сайт видавництва. Купуйте українські книжки і буде вам радість.